Працювали на гончарному колі, ліпили з глини, плели з бісеру та ткали. Для дітей ветеранів російсько-української війни у Вінницькому ліцеї номер п'ятнадцять організували творчий майстер-клас до Всесвітнього дня рукоділля. Цю зустріч провели, аби дітки та батьки могли розвантажитись та опанувати нову справу.
Вчились робити глечики та кухлики на гончарному колі, а ще опановували бісероплетіння, термомозаїку та ткацтво. Для дітей, чиї батьки захищають нашу державу на фронті, організували творчі майстер-класи.
Діти з задоволенням відгукнулися прийти на ці майстер-класи. Тим більш категорія дітей різновікова. Це не була мова про те, що це мають бути дітки тільки початкової школи, середньої чи старшої. Прийшли братики, сестрички з молодшими, навіть є мами, тати, бабусі, дідусі.
Одночасно в ліцеї номер п'ятнадцять розгорнули сім локацій, аби кожен учасник зміг спробувати себе у справі, яка йому до душі. Захід провели за підтримки Українського ветеранського фонду.
Особисто я отримую велику насолоду від спілкування з дітьми, тому що вони, направду, у нас дуже талановиті. Більшість із них перший раз бачить ткацьку рамку в своєму житті, але у всіх все виходить, це круто.
Дуже багато дітей, всім сподобалось, всі в болоті. Батькам, можливо, не дуже сподобається, але я сподіваюся, що діти отримали заряд позитивних емоцій. Ми обов'язково повернемося, будемо робити ще такі заходи. Мені теж дуже сподобалося.
Я була на мозаїці. Мені дуже там сподобалось.
Всі вироби власної ручної роботи діти зможуть забрати додому на пам'ять або ж подарувати своїм знайомим. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.